Йосип, якого сьогодні згадуємо, знайшовся в дуже важкій ситуації. Хотів би, щоб ми подивилися на нього як на людину, як на чоловіка, який має прийняти рішення в дуже важкій ситуації. А ситуація полягає на тому, що він заручився з Марією, і після заручин, коли вона вже належала йому, вони ще якийсь час, в єврейській традиції десь біля року, вони жили окремо, поки Йосип мав приготувати все для того, щоб вони з'єднались. І в цьому часі ця жінка Марія, з якою він заручився, зачала дитину. Можливо, Марія говорила, Йосип це від Духа Святого, але Йосип знав, що не він батько. Не хотів робити скандалу, вирішив відпустити її. Якби зробив скандал, Марію би укаменували, згідно тої традиції, в якій вони жили тоді. Тобто подивімось на Йосипа, який знаходиться в дуже складній ситуації. Він розважає, що зробити, і він приймає рішення відпустити Марію. Це значило, тобто без скандалу відпустити, це значить, що її не укаменюють, скоріше за все, вона буде жити далі, і він буде собі жити далі. Він так розпізнав, що це правильно. Але у вісні приходить до нього ангел і говорить: Йосипе, не бійся взяти Марію. Можемо зробити такий висновок, що його рішення було все-таки на страсі. Правильно по його розважанню, але на страсі. Ангел йому говорить, не бійся взяти Марію. Він проснувся і зробив так, як йому сказав ангел. Змінює своє рішення, тому що в сні почув, що йому говорить ангел. Коли в нас є важкі ситуації, коли нам потрібно прийняти якесь рішення, в нас теж буває, що ми або не можемо заснути, в мене так буває, що я не можу заснути, тому що потрібно прийняти рішення, Або буває так, що вночі просипаюся, або сон якийсь є, або вночі просипаюся. Часто це друга, третя, четверта година. І появляється ця подія перед очима, з якою я ходжу, змагаюся. Зазвичай, коли так відбувається, чи то у вісні, коли приходить якась відповідь, чи то коли просипаюсь, вночі такий, знаєте, такий сон якийсь тривожний приходить. Я потім молюся, беру вервичку або молюся Ісусову молитву. Деколи це може тривати і годину, і півтори, і дві години. І я знаю, що тепер відбувається та тривога, та важка якась ситуація, якій потрібно прийняти рішення, і де боротьба якась. Тому що є один голос, який дає пропозиції, але вони на страсі. Є голос, який пропонує рішення, але він на страсі. А є пропозиція, яка приходить від Бога, і це світла пропозиція. Оце те, чого нам потрібно навчитися. Вміти розрізняти пропозиції, вміти помічати, можливо, і добру пропозицію, але вона на страсі, і чути, яка пропозиція на світлі. Нам потрібно навчитися це розрізняти, коли ми приймаємо рішення. Тому що можемо сказати, що так грубо ділючи, є дві пропозиції. Є темна пропозиція на страсі, може на насиллі, на брехні, а є світла пропозиція. Божа пропозиція, вона світла завжди. І це слово від Бога, коли приходить це, це пропозиція світла, там завжди включається така лампочка, прояснюється, в мозгах прояснюється. Є така ясність. Ага. І в цій ясності завжди ми можемо знайти, що це пропозиція на довірі Богові. Довіряй мені, каже Бог. Не комбінуй по-людськи, довіряй мені.
Ця пропозиція є на надії, надійся, не бійся майбутнього. На надії. І ця пропозиція, вона завжди має в собі пропозицію більшого добра, Божого добра, пропозицію любові. Ця пропозиція дає силу. Згадую інший випадок чоловіка, пророка Єремії, який не мав сили жити, втікав. І він заснув в пустині. Тут ангел його пробудив, дав йому їсти, пити, зміцнив його, дав йому силу, щоб він рухався далі. Пропозиція Божа, вона завжди додає сили. Пропозиція Божа, вона завжди має в собі надію. Пропозиція Божа завжди звертає увагу на Бога. Довіряй мені, я проведу тебе цією дорогою. Просімо святого Йосипа, щоб він допоміг нам в тому, щоб ми зростали в цьому вмінні розпізнавати натхнення, які приходять на страсі, щоб їх відкидувати і вміти приймати натхнення світлі, які приходять від Бога. А деколись вони можуть приходити і у вісні, або під час нічної дрімоти, боротьби, молитви. Просімо для себе про цей дар.